Дари світу. Зустрічайте!
Я дитина українська, вкраїнського роду. Україна, то є українці, то є славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний і степи, і гори.
І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчили по-вкраїнськи Господа молити.
За свій рідний край, народ, я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх, край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна.
Хлібом насушним гостей ми вітаєм, на рушникові рясному несем. Все найдорожче, що в серденьку маєм, радісно друзям своїм віддаєм.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне, чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, а в них любов і краса.
Діти українці, душею багаті, любимо щиро ми землю свою. Хочемо сьогодні вам показати про Україну легенду одну.
Діти мої, я вирішив наділити вас талантами. Кожен народ по черзі буде підходити до мене і обирати собі сувій. Французи, підійдіть но до мене. Ви обрали елегантність і красу.
Уважаемые дамы и господа, просим вас собраться поближе к сцене, потому что сейчас будет горячо, горячо.
Она любила кофе в обед и по утрам ее вкусный омлет. Она любила жить без проблем, меня манила красотой колен. Работа 24 часа и добивается всего сама. Но она хитрая, словно лиса. Меня манили ее глаза, меня манили ее губы. Я ее встретил и замер. Меня манили ее руки. До скорой встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина.
Улыбка, мама.
Білоруси, настала ваша черга обирати собі хист. Ви обрали любов до господарювання. Ви змалечку будете привчати дітей до праці.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Тарам-пам-пам, тарам-пам-пам. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Тарам-пам-пам, тарам-пам-пам. Антошка, Антошка, готовь к обеду ложку. Антошка, Антошка, готовь к обеду ложку. Дили-дили, трали-вали, это, братцы, мне по силе, откажусь теперь едва ли. Дили-дили, трали-вали, это, братцы, мне по силе, откажусь теперь едва ли. Дили-дили, дили-дили, трали-вали, трали-вали, парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Поляки, настала ваша черга.
Вам притаманна поміркованість у витратах. Ви завжди будете жити за девізом «Гроші повинні робити гроші».
Миллион долларов США. Жизнь будет хороша, будет хороша. На земле веселей и бодрее шурша. Миллионом долларов, миллионом долларов США. Миллион, миллион долларов США. Жизнь будет хороша, будет хороша. На земле веселей и бодрее шурша. Миллионом долларов, миллионом долларов США.
Італійці, настала ваша черга обирати собі талант. Ви обрали хист до музики.
А самолет по небу летом лед, а пароход тихим ходом ход. А мы едем в соседнее село на охоту. Ходу, давай, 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 ходу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаражом на папину победу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. А до деревни той далеко, туда добраться будет нелегко. Сначала переехать все мосты и как-нибудь объехать все посты. Но я ведь знаю, ждешь меня, ждешь ты, пускай всю ночь орут за окном косты. Я болевые нарву тебе цветы, мы едем, едем в соседнее село.
Німці, ідіть до мене.
Ваш талант, дисципліна і порядок. Ще ви будете любити техніку, особливо автомобілі.
Три, чотири. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, то упора повний бак. Почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, ти собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. О-о-о, о-о-о.
Греки, обирайте собі будь-який сувій з талантом. Ви отримали любов до спорту.
Ліс обірвав усіх. Ой, а хто це сховався у куточку? А, це ти, українко. На жаль, ти спізнилася. Лишень поглянь, усі розійшлися зі своїми наділами. Де ти була?
Працювала. Пробач мені, Господи, піду я.
Знаю тебе, Українко, знаю. Знаю серце твоє вродливе та ніжне. Знаю, знаю душу твою співочу і просту. Знаю, як працювала тяжко. Знаю, бо сам створив тебе такою. Не йди, зачекай. Є у мене неоцінений дар, який уславить тебе на весь світ. Це пісня.
Взяла дівчина дарунок і міцно притиснула його до серця, поклонилася низенько Всевишньому та й пішла з ясним обличчям, з піснею в народ.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній щирий дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія.
Молодці! Я прошу вас.
Я не знаю, чи можна словами розкрить, що так серце хвилює з дитинства самого, що мене надихає співать і творить, і завжди захищає від смутку лихого. Колискові пісні, на яких підростав, і пісні журавлів над калиновим краєм, і мелодії всі, що навік покохав, у душі, мов троянди, тепер розквітають.